Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Сьогодні планувала поговорити з вами зовсім про інші справи, але є така приказка: не плануй, дураче, бо вийде іначе. <laughs> А може, кращу скажу, людина планує, а пан біг крижує. Сьогодні неділя, і в мене в санаторії немає ніяких процедур. Я вирішила зиркнути на мапу, а що ж є в околицях того Іванича оздоровниці, де я перебуваю. І з подивом зрозуміла, що зовсім поряд є місцевість, яка називається Крулік Волоський. Є Крулік Польський і Крулік Волоський. Назва цієї місцевості могла б перекладатися як кролик. Кролик польський і кролик волоський. Але чомусь, як тільки почула назву Крулік Волоський, мені якось в голові переклалося Королик Волоський. Чомусь мені відчулося, що ця назва походить від назви пташки королик. Не знаю, так є чи інакше, треба би пошукати в історії цього населеного пункту. Але він дуже цікавий. Самого населеного пункту Королик Волоський вже фактично нема. Тут залишилися руїни Лемківської церкви перенесення мощів Святого Миколая. Дуже цікава історія, як я сюди потрапила, бо коли наставила в джі пі ес «Заведи мене до Королика Волоського», то джі пі ес повів мене зовсім в інший бік, і я доїхала до такого місця, де дорогу перетинав гірський потік, і далі не можна було їхати. Отож розвернулася і з прикрістю ствердила, що цього разу не вдасться потрапити до тієї церкви. Але коли поїхала далі дорогою, заїхала зовсім несподівано до каплички. Каплички архістратига Михайла. І там поряд із зі статуєю святого архістратига Михайла побачила ікону отця Миколая. Отець Миколай – це патрон церкви з місцевості, з якої я походжу. І так подумала, що то не просто так.
Вернулася звідти і раптом, ніби випадково, ліворуч біля дороги побачила ту церкву, яку шукала. Церкву перенесення мощів Святого Миколая. Про цю церкву розказав мені колись
Пан Збігнєв Капустік.
пасіонарій відновлення її, цієї церкви. То було багато-багато років тому, коли я ще працювала прес-секретарем посольства України в Варшаві. Він приїхав, спочатку домовився про зустріч, приїхав і запально розказував про те, що віднайшов церкву, і вона є в дуже трагічному просто стані, і хотів би відновити її. Знайшлося кілька таких же ж, як він, пасіонаріїв, які створили товариство «Королик Волоський» і зайнялися відновленням церкви. Як видно, за мною церква справді відновлюється, відбуваються ремонтні роботи, спонсоровані, дофінансовані польським урядом. І це дуже тішить. Це дуже тішить, але з того часу, коли я працювала в посольстві, минуло дуже багато років, звичайно, контакт втратився. І треба ж так, я приїхала сюди відпочити, підлікуватися, і раптом стверджую, що саме тут є оцей населений пункт і та церква, про яку колись так гаряче розказував мені пан Давайте подивимося, що тут є довкола цієї церкви, бо всередину не зайдемо, зачинено.
Збігнєв.
На цвинтарі руїни, як я розумію, колишньої цвинтарної каплички. Нічого з неї не залишилося, але руїни стоять і чекають. Аж розсипляться зовсім, або прийде якась добра душа і відбудує. Трохи далі цвинтарний мур, викладений з такого ж каменю, як і капличка. Оточує він цілу територію церкви і цвинтаря. До церкви прибудована бічна капличка і так само інформація про те, що її відновлення дофінансовується польським урядом, що дуже тішить. Це означає, що капличка не помре, а буде далі жити. Дуже цікаве склепіння в цій капличці.
При нагоді відвідання, несподіваного відвідання церкви в Королику Волоському, поговоримо про назви сьогодні польських міст, які колись були українськими. Я маю на увазі такі міста, як Холм, Перемишль, Сянок, Ряшів. Це все були українські міста. Але навіть якби так не було, як перекладати назви чужоземних міст українською мовою? Хтось відразу скаже, що ну так, як вони зараз називаються. Так, я б, можливо, і погодилася. Але чому ми говоримо Пекін, якщо назва цього міста вимовляється зовсім інакше? Чому ми говоримо Краків, якщо він Кракув? Чому ми говоримо Париж, якщо він Парі? Чому ми говоримо Рим, якщо назва цього міста вимовляється італійською інакше? Є щось таке, як мовна традиція, але є також щось таке в перекладі, що слово, переходячи, особливо власна назва, переходячи з іншої мови до нашої, перестає функціонувати за правилами першої мови і починає функціонувати за правилами мови, до якої воно прийшло. Тому поляки говорять Львув і Київ, тому що для польської мови властиве закінчення «ув» у назвах міст, так як Кракув, Гожув і інші. Так само для нас властиво Львів, Київ. То чому ж ми не говоримо Ряшів, якщо говоримо Краків? Та саме так, Ряшів колись називалося це місто. Чому ми відмовляємося від цієї історичної назви? Чому ми не говоримо Сянок, якщо це місто називалося саме так? І особливо дивує, чому наші люди говорять Хелм, якщо це місто Холм колись збудував перший український король Данило Галицький на свою столицю, а Львів збудував для свого сина Лева.
Перемишль. Чому ми говоримо Пшемишль? Чому ми викручуємо нашу мову? Це нічого страшного, якщо мова приймає до себе назву іноземну і одомашнює її. Це справді нічого страшного. Так, назва іншого, чужого міста стає нам ближчою. Подумайте про це.